Хонді, як на мене, найперше прикольно те, що вона є електромобілем, що ніколи не розряджається, адже там двигун, який здебільшого працює на електродвигун, тобто Д В С на електродвигун, і вже від електро вона е, приводиться у рух. Дійсно, там є режими, е, які дозволяють їхати, ну, коли там Д В С під'єднується напряму, е, там в якихось сталих режимах руху, там дев'яносто кілометрів на годину, наприклад, по трасі. Але зазвичай е, це в нас електромобіль. Ну і е, дуже вона класна по стилю, тобто там хондовський такий фірмовий підхід, е, трохи мінімалістичний, е, трохи зі своїми якимось рисами, і це також ти відчуваєш, коли сідаєш за кермо цього автомобіля. Ну, от мені подобається, як там виконано регулювання, тобто тактильні відчуття, коли ти вибираєш якийсь режим, якесь там регулювання температури, і все це ти дуже добре тактильно відчуваєш, це прикольно. Тобто ти розумієш, що це вже якийсь рівень, це не абсолютно не бюджетний автомобіль.
Почнемо з анекдота. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Анекдот є. Враження, ні, не вперше. Я на цій тачці дуже багато проїздив, я її брав для того, щоб почати свій, там, один зі своїх каналів. І скажу, що в мене від неї тоді офігенні враження і по цей час. Рік пройшов, машина дарує тобі м'якість, еталонне, я можу сказати, керування в цих розмірах, прикольна гібридна установка, мінімальні витрати пального, прекрасний звук. Ну, коротше, я в ній як в своїх капцях домашніх. Це прикольна машина. От. Це те, що зараз в голову прийшло. Ну і плюс, якби була можливість, оцей невеличкий серпантин, вона її проходить, ну, майже як Сівік. І це приємно.
Я вже казав, що це автівка не про те, як вона там швидко розганяється або проходить повороти, це автівка трохи про інше, а саме як народне авто, коли вона може заощаджувати ваші кошти, витрачаючи невелику кількість пального, коли вона не буде потребувати постійно вирішувати якісь проблеми з ходовою частиною, або, наприклад, тушити той чек-енджин клятий. Це надійна, ліквідна, простенька і, як на мене, якщо я не помиляюсь, найдешевша автівка сьогодні. Я ще не впевнений, скільки Sportage коштує, але, як на мене, це найдешевша автівка сьогодні. Тому саме як такий працівничок у родині досить класний варіант. Мені подобається.